Алею зірок у Тернополі знає чи не кожен містянин. Щороку на День міста тут запалюють нову зірку. Цього разу відкрили бронзову колективну зірку захисникам і захисницям України.
Сьогодні немає жодної байдужої людини, яка б чимось не допомагала фронту, яка би не працювала заради нашої якнайшвидшої перемоги. Але однозначно сьогодні ті, кому надати найбільшу шану і повагу, це наші доблесні воїни, це ті, хто сьогодні боронить нашу Україну. Тому цього року, я думаю, що всі розуміють, що все відходить на другорядне, а основне – це повага, підтримка наших військових, нашої армії.
Алею зірок відкрили у Тернополі у дві тисячі одинадцятому році. Тут закарбовані імена тернополян, які відзначились у громадському та культурному житті міста.
Ця зірка захисникам і захисницям нехай світить для наших Збройних сил, і вони мають завжди знати, що надійний тил Тернопільщини, надійний тил міста Тернополя і взагалі всі тернополяни і жителі Тернопільської області вас підтримують.
Наразі на алеї є тридцять шість зірок. Маємо надію, що наступного року тут з'явиться зірка перемоги над російським окупантом.